Доброго дня. Я Сергей Седченко. Вітаю вас в своєму каналі Українська юридична професійна консультація. І тема сьогоднішнього відеоролику присвячена питанню, як поновити строк для прийняття спадщини. До закінчення шести місяців з дня відкриття спадщини спадкоємець має звернутися до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини. Однак поширена є ситуація, коли спадкоємець з певних причин не вкладається в строк і звертається до нотаріуса поза термінами, в результаті чого відмова видачі свідоцтва про право на спадщину. Що робити в таких випадках? Куди звертатися? Які причини пропуску вважаються поважними? Про це буде йти мова далі. Отже, спершу, ви повинні перевірити, чи дійсно ви пропустили такий строк. Адже спадкоємець, який постійно проживав з спадкодавцем на момент відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом шестимісячного терміну не заявив про відмову від нього. Малолітня, неповнолітня особа, а також недієздатні громадяни та громадяни, дієздатність яких обмежена, вважаються такими, що прийняли спадщину, якщо протягом шестимісячного терміну їх батьки, усиновителі, усиновителі, опікуни, дозволу органів опіки та піклування не заявили про відмову від нього. Якщо ж, якщо ж ви не належите до жодної з перерахованих вище категорій та пропустили строк для прийняття спадщини, у вас є наступні варіанти. По-перше, з письмової згоди спадкоємців, які прийняли спадщину, ви як спадкоємець, який пропустили термін, можете подати заяву про прийняття спадщини нотаріусу за місцем відкриття спадщини. Однак в реальності це рідкісна ситуація. По-друге, якщо ж інші спадкоємці не дають свої згоди або взагалі їх немає, вам необхідно звернутися до суду з проханням надати додатковий строк для прийняття спадщини. Слід пам'ятати, що суд може надати додатковий строк для прийняття спадщини, якщо причини пропуску будуть поважними. Раніше суди лояльно відносилися до даних поданих заяв громадян та задовольняли їх прохання. Однак остання судова практика свідчить про те, що до таких справ потрібно даватись серйозно, оскільки можна втратити все, на що розраховували, отримати в порядку спадкування. До поважних належать причини, пов'язані з об'єктивними, непереборними, істотними труднощами для спадкоємця на вчинення дій щодо подання заяви. Суд в кожному окремому випадку буде перевіряти, чи дійсно зазначена в поданні заяви причина пропуску вплинула на неможливість звернутися з заявою про прийняття спадщини протягом шести місяців з моменту смерті спадкодавця. Суд в будь-якому випадку не визнає поважними такі причини пропуску строку, як юридична необізнаність позивача щодо строку та порядку прийняття спадщини, необізнаність особи про наявність спадкового майна, похилий вік, непрацездатність, встановлення судом факту, що має юридичне значення прийняття спадщини, наприклад, встановлення факту проживання однією сім'єю, невизначеність між спадкоємцями, хто буде приймати спадщину, відсутність коштів для проїзду до місця відкриття спадщини, несприятливі погодні умови.
Тощо. Якщо суд вважатиме причини пропуску для сприйняття спадщини поважними і позов буде задоволений, спадкоємцю буде призначено додатковий термін, протягом якого слід звернутися в нотаріальну контору і подати відповідну заяву, після чого він буде вважатися таким, що прийняв спадщину. Як правило, суди надають два місяці, які обов'язково потрібно використати, адже повторне визначення судом додаткового строку для подання заяви прийняття спадщини отим і тим же спадкоємцем, тобто вами, не передбачено. Пропустивши додатковий термін, призначений судом, ви втрачаєте право на спадщину остаточно. На цьому сьогодні все. Рекомендую звертатися до нас з питання пропуску сроків, а також з іншими питаннями стосовно спадкування. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре, до зустрічі в новому ефірі.